Нова спроба зими атакувати Трускавець. Трошки сніжок пролітає. Цікаво, чи буде лягати, чи справді так попролітає, попролітає. То ще листопад. Ха, для когось ще листопад, для когось вже листопад. Піднімемось трошки вище. До верхнього бювету. До ТКСу, Алмазу. Під акомпанемент сніжку невеличкий. Алмаз не працює. Не втомлююсь повторювати. ТКС працює. Взагалі кажучи, як торговий центр. ТКС працює, у нас є навіть багато відео зсередини. За цей рік свіжих. Але магазини всередині, там, самі розумієте, не всі працюють. Звичайно, що не всі, далеко не всі. Праворуч той такий скелетик будинку виставили на продаж. З іншого боку, про це є інформація. Ха. Автомобілі як на підбір їдуть. Я тут буваю за цілий день так багато автомобілів не бачу, як нам в кадр потрапили за ці кілька хвилин. Це пощастило, так пощастило. ТКС. Працює, все нормально, функціонує. Верхній бювет. Зверніть увагу, вже не всюди є скло навіть. Нема трошки до кристалу. Під цей невеличкий сніжок. Сніг тепер чи не щодня падає. Ну отак, чи не щодня падає, але, але не лягає. Тане.
От і бювет верхній. А ще не влазить весь об'єктив, зараз ми підійдемо ще далі. Зможете насолодитися виглядом верхнього бювету. Я впевнений, у нас дуже багато підписників, у яких дуже багато спогадів зв'язані саме з верхнім бюветом, які нам напишуть навіть зараз в цьому відео в коментарях, як тут раніше вирувало життя. А донизу Рубін, Янтар, знову ж таки верхній бювет, а в тобі кристал. Риночок, я цей риночок працюючи не бачив кілька років. Піднімемось трошки до самого кристалу, власне. Ліворуч зупинки автобусів. Курсує двійка, трійка. Обидві маршрутки, які курсують Трускавці, доїжджають сюди. Одна до Молдови їздить, одна до лікарні. Інша справа, що їздять не дуже часто, що в неділю вихідний, після обіду їх майже не побачиш, але, але все ж таки їздять. А і тут теж видно, що сніг намагається мести. Хмарка вже приходить, зараз знову буде сонце. Сніжок закінчиться. А на даху зупинки видно, що трошки снігу лягло. Навіть ще пройдемося до входу в кристал.
А, і видно, що вже кристал прикрасили напередодні новорічних і різдвяних свят. Бачите, прикраси новорічні. Ввечері воно світиться. Коли світиться, воно гарно.
У Києві та області завтра будемо спостерігати хмарну погоду теж протягом усього дня.
Санаторій Кристал.
І щодо опадів, то вони будуть вдень та ввечері, мокрий сніг і переходитимуть в дощ повсякчас. Температура повітря очікується зранку близько мінус двох до плюс двох, а ввечері плюс три. Просто знаєте, виходити трішки раніше і краще за все, звісно, громадським транспортом, якщо у вас є така можливість. А щодо ситуації зараз у столиці, мокрий сніг подекуди щодня і
О, ви навіть трошки радіо послухали у нас. А, виглядає, сонце, сніг припиняється. Тут, до речі, бачите, зелене листя деяке впало, тільки-тільки впало. Зелене листя, був заморозок. До того це зелене листя було на деревах ще. Така погода. Коротенька замальовка з життя верхнього бювету і кристалу.